У центрі міста Броди відбулася військова хресна дорога. Про її особливість дивіться у наступному відеосюжеті.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Очолювана капеланом ДУК Вовки да Вінчі отцем Іваном Сиваком, хресна дорога об'єднала чимало бродівчан. Люди мали можливість вшанувати пам'ять загиблих воїнів, що боронили нашу країну, та провести 14 молитовних циклів, в кожному з яких згадувалися моральні людські цінності та муки Христа.
Ти послав свого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що Він своєю мукою, смертю і воскресінням відкупив нас з неволі дьявольської. Сьогодні хочемо роздумувати про муку і смерть Твого Сина.
Люди, що прийшли на хресну дорогу, скорботно та терпляче проходили всі стації, перебуваючи думками із нашими військовими, усвідомлюючи всі страждання наших захисників та Ісуса, що також віддав своє життя за нас, варто вчитися цінувати те, що маємо, і пам'ятати, завдяки кому ми досі живемо.
Повний відпуст за душі в чистилищі, особливо за душі усіх тих, хто, повставши проти зла, яке опанувало нашу державу, проти агресорів Сходу з московських боліт, поклали своє життя в обороні прав, честі і гідності нашого народу, в обороні свободи Святої Церкви і нашого люду. Нехай же ця хресна дорога буде нам на що більшу користь нашому народу і душам чистилищів.
Розділити спільну молитву прийшла влада, громадськість, небайдужі жителі, які молилися за перемогу та мир. Коли людина перед Богом, не важливо, яку посаду вона займає, адже найголовніше, чим наповнена її душа.
Тільки з вами, а зі всіма, хто любить Бога і Україну, подячною хресною дорогою дякувати Богові і Матінці Божій за їхню милість.
І тільки молитва, тільки Бог нам допоможе перемогти. Щиро дякуємо вам.
Дякуємо, що ви нас зустріли, що ви з нами.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.